Так, е- проганяють тиск, проганяють систему, виходить, і в принципі вже не чути, як кондиціонер працює як раніше. Я чую тільки вентилятор. У мене зараз е- система ввімкнена кондиціонер. вісімнадцять градусів, А С виставив на максимум, обдув. І якщо раніше у мене звуки дивні були від самого кондиціонера, то зараз я цього не чую. Тобі ж, в принципі, зараз працює тільки гучний вентилятор. Від кондиціонера не чути нічого. В системі зараз шістсот п'ятдесят грам фріону плюс шістдесят масла. Звуки лишні пропали, так що, в принципі, по ідеї, це якраз була проблема недоливу.